Доброго дня, пані та панове, шановні члени обласної комісії, керівники та учасники народних колективів, глядачі та гості. Вітаємо всіх вас у Боринській громаді в Центрі культури та дозвілля на черговій атестації аматорських художніх колективів, які носять почесне звання «Народний». Сьогодні перегляд народних колективів і їхній творчий доробок проходить у непростий і тривожний для всіх наш час. Рік війни для роботи народних колективів був досить важким. Але попри те все, колективи разом зі своїми керівниками активно розпочали свою творчу роботу. Стали організаторами благодійних концертів, ярмарків, волонтерської роботи задля миру та перемоги. Тому всі разом ми сьогодні дякуємо Збройним силам України за спокій, за мужність, за витримку, за мирний і спокійний суботній день. Кожен має істину збагнути, твердо шлях верстати до мети. Патріотом справи мусиш бути і мистецтво наше берегти. Бур'янисту ниву прополоти, виплекать й доглянути сади, не цураймось чорної роботи, і тоді зародять нам плоди. Професійні, мистецькі, творчі плоди зародилися у п'ятьох народних колективах, які працюють уже багато років при Боринському центрі культури та дозвілля. Сьогодні вони на цій сцені покажуть свій творчий доробок, який напрацювали за останні 3 роки. А мистецько-професійний рівень наших колективів буде оцінювати обласна комісія, яку з приємністю хочу вам представити. Ольга Дуляба, завідувач відділом народної творчості та креативних індустрій Навчально-методичного центру культури і мистецтв Львівщини, заслужений працівник культури, голова атестаційної комісії. Михайло Бондар, методист дослідження нематеріальної культурної спадщини та декоративно-ужиткового мистецтва Навчально-методичного центру культури і мистецтв Львівщини, секретар атестаційної комісії. Назар Любінець, заступник директора Народного дому «Просвіта» Національного університету «Львівська політехніка». Любомир Кушлик, член Національної спілки композиторів України, член Міжнародної ради традиційної музики при ЮНЕСКО, етномузикознавець.
В непростий час відбувається сьогоднішня атестація. Війна та воєнний стан внесли свої корективи в наше життя. Воєнні події змусили українців ставати до оборони своєї держави. Пам'ятаймо величний подвиг кожного українця, який ціною власного життя наблизив перемогу. Від серця до серця, із роду до роду лине пісня українська, пісня нашого народу. Від серця до серця, в родини з родину, народна пісня громадою лине. Справді, народна фольклорна пісня причарувала учасників народних колективів сіл. Либохора, народний колектив «Бескид», керівник Василина Ігнатищ. Бітля, народний колектив «Дримбарі», керівник Ольга Свердлович. Нижнє Висоцьке, народний колектив «Берегиня», керівник Наталія Рештей. Та народний ансамбль пісні і музики «Бойківчани» селища Бориня, керівник Ірина Цуняк. Чарівна й світла українська пісня. Де українець, там і пісня є. Протяжна і сумна, аж серце тисне, в тій пісні усе життя твоє. Над цілим світом хай вона лунає, бентежить душі і палкі серця. Без пісні українця не буває, вона із роду з нами й до кінця. На сцену запрошуємо народний колектив «Берегиня». У їхньому виконанні ми послухаємо дві пісні «Чом трава зелена» і «Ой, яворе, явороньку».
Не накошуся, я тої дівчини не налюблюся, я тої дівчини не налюблюся. Ходила Маруся в вишневім саду, зривала, кидала червону ружу. Зривала, кидала під ті ворота. Не смійся, козаче, що я сирота. Не смійся, козаче, що я сирота. Не смійся, козаче, що я сирота. Хоч би прийшов сватать, та я не пішла. Хоч би прийшов сватать, та я не пішла. Не бійся, дівчино, сватать не піду. Поїду в країну кращу я знайду. Об'їхав країні усі города, немає кращої, як та сирота. Немає кращої, як та сирота. Прийшов я до неї аж під ворота. Ой, вийди, Марусю, вийди, золота. Ой, вийди, Марусю, вийди, золота. Ой, вийшла Маруся заплаканая, по личеньку видно зарученая. Марусю, Марусю, моя дорога, хто ж тобі дозволив заручитися? Хто ж тобі дозволив заручитися? Є в мене старшая, старшая сестра, вона й дозволила заручитися, вона й дозволила заручитися.